На господнім небі зірка засіяла, За столом у хаті родину зібрала, Сповістила нині величну новину, Щоб хвалу ми склали Господньому Сину. Діти біля столу ялинку прибрали, Перший раз без тата її прикрашали. Кульки кольорові не горять вогнями, Невеселі діти і сльоза у мами. На стіл застелили білу скатертину, А посеред хати із сіном ряднину. Та ніхто горішків в сіні не шукає, Бо не сказав тато: ,,Христос ся рождає!'' Запалили свічку, "Отче наш" шептали І про тата щиро Господа благали, Щоб живим здоровим повернувсь додому, Щоб осяяв світлом Бог йому дорогу. На столі тарілка порожня сумує, Кутя цього року діткам не смакує. Слухають тихенько, чи не рипнуть двері, Чи не прийде тато за стіл до вечері. За вікном лиш вітер, небо гірко плаче, Від ракет ворожих дощ стає гарячим. Стукає у шибку, коляду співає, Сумний Святий вечір у нашому краї. Ти полети, вітре, у бліндаж військовий, Там татусь з братами при свічці восковій. Розжени над ними хмари й блискавиці, Хай побачать світло Божої зірниці. Зупини ракети, нехай не вбивають, Хай наші солдати коляду співають, Хай Ісус рожденний їм на захист стане, Звеселить, розрадить, залікує рани. За столом різдвяним зібралась родина, Та сумує нині ненька Україна. Вифлеємська зірка всіх нас об'єднала, Щоб в окопах й хаті коляда лунала. Хай зоря ця сяє в душах українців, Хай осліпить світлом нелюдів ординців.